Зима вже на Рівненщині. Як і в попередні роки, вона розпочалася на два тижні раніше від календарної. Ще сімнадцятого листопада температура повітря сягнула нуля, а упродовж останніх днів в області ще й почалися короткотривалі снігопади. В сучасних умовах жителі Рівненщини такими змінами погоди не надто задоволені, адже в багатьох із них відсутнє стабільне опалення в оселях.
Кілька годин на добу гріють, а решта холодні. Як нема світла, немає і тепла зразу автоматично.
У нас такі котел вдома, що відключаються, як світла нема. От. То такого, що такого морозу крепкого нема, може бути.
Тепло. Ну так, то є, то нема, але ми держимося. Держиться вся Україна, і ми держимося. Треба держатися.
Кажуть, доки на вулиці немає сильних морозів, з цим ще можна миритися. Втім, за прогнозами метеорологів, така погода на Рівненщині залишатиметься лише до кінця тижня. А от від понеділка в області вже стане холодніше.
Вже починаючи з понеділка, е, сніг поступово припиниться, переважатиме погода без опадів. І з першого грудня вже встановиться така суха та морозна погода. Температурні показники знизяться. Вночі температура повітря становитиме від трьох до дев'яти градусів морозу, вдень від нуля до шести градусів морозу.
Та й загалом, за їх словами, зима цьогоріч буде не надто теплою.
Є інститут довгострокових прогнозів Віри Мартазінової, вони займаються саме прогнозуванням довгострокових прогнозів. Середньодобова температура на зиму очікується на один-два градуси вище норми. Ну, але це не означає, що не буде короткострокових періодів з сильними снігопадами, сильними морозами. Все це очікується просто недовгий час.
За словами містян, до такого перебігу подій вони не дуже готові, адже альтернативних методів обігріву в людей практично немає.
То як світла не буде, то які там методи ще можуть бути? Будемо бігати по хаті, грітися.
Село дрова. Такий варіант запасний, і не інакше.
Тож, оскільки морози вже не за горами, залишається сподіватися, що котельні міста не відключатимуть від енергосистем, а ситуація із опаленням невдовзі покращиться. В іншому випадку усім жителям області доведеться боротися за місця у пунктах незламності або ж мерзнути не лише на вулиці, а й у своїх домівках. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.